Остання криза завдала суттєвого удару по українських підприємцях. Для багатьох з них кредити стали недоступними, а проблеми непідйомними. Для того, щоб не втратити середній клас, столичне управління з питань регуляторної політики та підприємництва об'єднало зусилля з громадськими організаціями для підтримки вітчизняного бізнесу.
В усі часи підприємцям нашої країни доводиться відстоювати свої права і боротися за місцем під сонцем. Можна самотужки добиватися правди, щоразу набиваючи ті ж самі гулі, а можна громадою. Для столичних бізнесменів паличкою-рятівницею стало головне управління з питань регуляторної політики та підприємництва.
Громадські організації, вони покликані відстояти права своїх членів, піднімати питання на координаційній, на координаційній раді і добиватися відповідних результатів. В координаційну раду входять з боку підприємницьких кіл організації підприємців. І саме представник цих організацій підприємців, він представляє інтереси всіх своїх членів.
У столиці двісті п'ятдесят чотири громадських об'єднань підприємців. Як то кажуть, одна булава, три гетьмани. І кожен свою лінію гне. Де вже тут проблему вирішити? Навіть маленьку, про маф.
Зрештою, ми повинні налаштовувати роботу Координаційної ради таким чином, щоб мотивувати, а за допомогою Київської міської адміністрації і методом певного примусу районних державних адміністрацій переходити від формальних стосунків із підприємцями, презентуючи окремим особистостям певні преференції, що інакше як корупцією не назвеш, до вирішення питань для всього підприємницького загалу.
Для реальних результатів потрібно, щоб влада дійсно почула підприємців, а підприємці мали змогу запропонувати своє рішення проблеми, щоб вийшла дійсно ефективна взаємодія.
Регуляторная политика, она решалась, решается и сегодня еще решается. И никак не могут выйти на какой-то определенный уровень, чтобы сказать, все, решено. Вот сегодня хоть какая-то деталь, но где-то недоработана. И мы пытаемся, это спілка підприємців малих, середніх і приватизованих підприємств України, вместе с Быковцом там во все инстанции стучимся, и к Королевской обращаемся, и с ней общаемся, и решаем вопрос. Но тем не менее всегда есть какие-то недоработки.
Для оперативного реагування створено гарячу лінію для підприємців. Проводяться регулярні тематичні круглі столи, семінари та засідання. Збираються на них представники різних підприємницьких угруповань, щоб знайти спільні рішення.
Я повинен сказати, що тільки наше об'єднання було ініціатором проведення в середньому десь від семи до десяти заходів щороку протягом останніх років І ми зверталися до найрізноманітніших сфер, які стосуються бізнесу.
Проте бувалі підприємці запевняють, ні одна громадська організація не захистить на сто відсотків від провалу вашого бізнесу. Один у полі не воїн, гуртом же і батька легше бити.
Я считаю, что на сегодняшний день положительно э, развиваются э, взаимоотношения предпринимателей с администрацией. И я нахожу, собственно говоря, э, как говорится, э, отклик по многим вопросам, по которым я не получал ранее.
Прописні істини, і добре, що київські підприємці їх активно використовують, об'єднавши зусилля з профільним управлінням столичної адміністрації.